Веслує на тренажері, плаває у басейні і грає в баскетбол. Усім цим військовослужбовець батальйону «Айдар» Олександр Толоченко займається після ампутації обох ніг. Він щодня доводить усім і перш за все собі, можливо, усе. І впевнений, що буде ходити. З незламним воїном познайомилася наша Дар'я Цесарук.
Він ставить рекорд за рекордом на тренажері.
387 метрів. За 100 секунд, так.
Легко підіймає важкезні гирі.
Два. Добре. Три. Чотири.
І робить усе, про що тоді навіть не мріяв.
Ну, зразу відчай був, ну, я не представляв собі життя без ніг.
Сашко ще з 14 знав, колись і йому доведеться боронити Україну. Не спинили ані вмовляння рідних, ані відмова військкомату. Казали, що для армії він надто молодий. Та всидіти удома, поки росіян уже б'ють батько і брат, просто не міг.
Я розумію, це так, якщо я молодий хлопець, я повинен бути в штурмовому батальйоні. Підписав контракт, і в мене вибір було або в п'яту штурмову, або в штурмовий батальйон «Айдар». Ну, я обрав штурмовий батальйон «Айдар».
Його шлях почався з Донеччини, пліч-о-пліч з тими, хто на сході вже 10 років. Та мрію звільнити Кліщіївку і Бахмут перекреслила російська розтяжка.
Воно все так швидко произошло, мене підкинуло і все. Я пам'ятаю, що наклав собі турнікет, і вже в мене лівої ноги не було.
Іншу ампутували у лікарні. Після цілих 18 годин із турнікетом на нозі рятувати її було марно.
Казав собі, що я повинен ходити. В будь-якому випадку я буду ходити.
Йому зробили класичне протезування правої ноги. Ампутація лівої дуже висока. Щоби Сашко став на обидві заново, вдалися до остеоінтеграції, технології зі Швеції. Простими словами, імплант вживлюють просто у кістку. Коли вросте, а на це треба щонайменше місяць, закріплять сам протез. І Саша вже ходить. Щоправда, ці протези тренувальні. На свої постійні гроші він все ще збирає. Сума величезна. Треба майже 3 мільйони гривень.
Коротше, Саньок, 600 метрів, все видно, розминка.
Доти, навіть на кріслі колісному, він робить усе, про що раніше не замислювався, бо не знав, чи можливо таке з ампутацією.
Треба зробити один грибок, і апарат на цей тренажер вже фіксує результат. І це вже є змагальна дисципліна. Тобто, незважаючи на види уражень, ампутації, можна змагатись в своїй категорії.
Протягом години кілька підходів на тренажері. Щоразу збільшуючи темп, він рветься до перемог. Сашко тут займається двічі на тиждень, і для нього це лише один з видів фізичної реабілітації.
Такі хлопці, як Сашко, є мотиваторами для ветеранів і не тільки для ветеранів. От ми професійні спортсмени, які там закінчили спортивну кар'єру, да, і вже там більш-менш тренуємось так для себе. І бачимо, що хлопці роблять, і в нас тут теж там друге дихання відкривається.
Дар'я Цесарук, Євгеній Олінський. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.